Так, всім доброго. Просили мене зробити огляд мотора СМД. Не знаю я, що тут, як його правильно робити, цей огляд. Щось там треба казати, мабуть, хороше, погане, да? Ну, зараз щось розкажу. Що я. Так, дивіться, просили ще показати, що я зробив, щоб воду не випирало. Отаку трубку взяв. Ну, десь, мабуть, 1,5 товщина, ну така не дуже тонка. Коротше, сам смисл. Насверляв дірок. От. Тут отак позагинав як-небудь, можна сказати, резинку під верх. Можу навіть завести і показати дійсно без кришки, що воно не випирає. Воно реально <coughs> працює. Я зразу теж там по-всякому довбався, але так. Ну ось, коротше, навіть в мене антифріз залятий, мені підігнали там з СТО вже відпрацьований. Я його через марлі, там через сита процідив, заляв. От, в мене він не вибігає. Ору, бачите, якраз зараз ору. Оранка важка, бо сиро дуже, реально важко. От, але ориться. Ориться, і що я хочу сказати, ось глибина, наприклад. Я не кажу, що там це є. Ну, коротше, 25 десь є. 25 ориться. До чого то? До чого то? А до того, що, наприклад, якби я орав на тому моторі, він би, по-перше, так би не орав би, не було б ні скорості, та й взагалі. І глибини я цієї не зробив би, швидкості не було б. І рівняти з тим мотором, це, я думаю, вже всі то знають, що такий, то йде 65-й хороший моторчик, але там до гектарів 20 він свою роботу там робить. Цей мотор от взяти навісне, яке в мене є, що я раніше працював на Д65, АГДшка 2.1. Де важко було, то там на другий дискував, де легше на третій дискував. А тут завжди на третій дискую, практично завжди на третій дискую, виключно десь там, ну, може, якісь городи, чи що, просто швидкості не. І справа в тому, що і дискується воно по-інакшому, тому що є швидкість, і дискова борона по-інакшому працює. Ну і взагалі, по роботі це зовсім відрізняється. СМД, сам мотор дуже мені подобається. Хороший мотор.
По силі він крепкий, реально. Що я ще хочу сказати такого? Ну, якби це понятно, да, СМД є СМД. Суто за свою ситуацію. Ось <clears throat> буквально тиждень-два назад поперло мене гази в радіатор. Коротше, думав, прокладку пробило, ну, всякі мислі були. Сіяв ввечері, гази пішли, я додому. Вранці ж, ну, ще зняв паса, думаю, провірю все-таки, чи точно гази. Зняв паса, щоб помпу відключити, чи дійсно гази пішли. Завожу, а з вихлопної труби просто таке, як хтось з відра воду лє. Тобто, як там ще того гідроудару не вийшло, не знаю. Але, коротше, зняв голову, прокладка ціла, все ціле. А що було? Як знімав, відкручував гайки, то з одної сторони протягнуто було, я трубою не міг зірвати гайки, а з другої сторони просто, можна сказати, від руки. Я повідкручував ці гайки. Ну, не прям рукою взяв, відкрутив, а просто отако взяв, накинув воротка і легесенько вони пішли всі гайки. Тобто, з одної сторони, як ото дві людини різних ставило. Один протягнув, другий не протягнув. Я же не кажу, що там другий раз протягувати головку чи що. Я просто кажу, що її изначально просто не, ну, не затягнули так, як треба. Клапана були зажаті. Він в мене і робив так, як ото хтось там сидів і молотком товк в тому моторі. Але ж я балакав з ним, він каже: "Ні, ні, ти там до мотора не лізь, ти що?" Все там чітко, якби я й не ліз. Ну, це вже знімав голову, то кажу, були два клапани зажаті, зараз він так м'якусінько робить. Ну, не зрівняєш, чітко. От. Тобто по-халтуйськи було зроблено. Десь там мені в коментах був один чоловік писав, що хтось там купляв мотора. Ну, хто мої відео дивився, де я купляв його цього мотора. У сквері я купляв. Багато хто знає. Ну, коротше, то він мені написав, каже, поки я не, там його до болтика, як той казав, не перекрутив, він не став нормально працювати. Так і тут. Тут собі мужики колотять касу, можна сказати, да, щось там міняють, кидають кольця туди-сюди, якби перекручують, але по-халтуйськи перекручують. Бігом розібрати, скрутити і спихнути. Тобто так. Свого досвіду скажу, я би не радив там. Я би для себе більш мотора там не купив би. Я скажу це так. М'яко, м'яко кажучи, тому що воно, коли ти оце з такими моментами стикаєшся, ну, навіть взяти там от механізм цей клапаний, там такі шайби, воно все порване, таке, ну, там воно копійчане діло, все стоїть, ці шайби, ці такі стопорні, постав їх нові. Просто їх туди вкинули, ну, так, Коротше, як ти казав, за що не візьмись, да? Можна так сказати. Даже прокладка поддона і то потекла зразу. Помпу, ну коротше, це, там є відео, я вже то все, може, там і розказував, повторюватися не буду. Отак. Сам мотор класний, чіткий. От, ну те, де я його купив, там його зібрали, мені не подобається взагалі. Не сподобалось, зробили все по-халтуйськи. По-халтуйськи. От такий мій відгук з самого мотора, ну, жирнячий плюс. Праже, робить свою роботу просто, ну, звірюка. Не зрівняєш з старим мотором, ну, з D65. Що тут я ще поробив по ньому? Я там вже відео, мабуть, знімав, розказував, як і що я робив. Ну, тут отак. Я не знаю, що там ще можна розказати, сказати. Такий в роботі він в мене майже кожен день працює, реально майже кожен день. Праже як реально як бик. <coughs> От. Ну, таке. Не знаю, що ще розказати. Поки якось так. Може, що то питайте, то скажу. А так, нічого більше. Сам мотор класний.